Олександр Бойко дев'ять років проживає у будинку на вулиці Козацька, шістдесят один дріб два. П'ятиповерхівці понад півстоліття і стільки ж вікнам у під'їздах.
У нас в під'їзді є батареї, вони зимою також гріють, получається, їх, а вікна в під'їзді вже були настільки в поганому стані, що їх потрібно було замінювати, туди вже і сифонило зимою, і сніг залітав даже.
Цей будинок – один із тих, що постраждали від російських ракетних обстрілів. У під'їздах вибуховою хвилею вибило вікна. Скло замінили, але старі рами залишились. Тож мешканці вирішили скористатись міською програмою співфінансування і повністю замінити дерев'яні вікна загального користування на металопластикові.
Зібрав людей, в кожному під'їзді поставив якби людину, яка відповідальна за свій під'їзд. Всі ми комуніка-, комунікували, тобто з міською радою комунікували, з департаментом інфраструктури. І таким чином зібрали кошти, і доволі добре в нас люди здали, приблизно дев'яносто відсотків людей здало.
Програма співфінансування робіт з ремонту багатоповерхівок у Хмельницькому діє з дві тисячі сімнадцятого року. І саме для старих будинків умови найвигідніші.
Програми діють на житло багатоповерхове, багатоквартирне, і, відповідно, в залежності від того, скільки років будинку, визначається сума співфінансування, яка оплачується з міського бюджету. Чим старіший будинок, тим більше коштів відшкодовує бюджет. Будинки понад п'ятдесят років мають відшкодування вісімдесят відсотків місто і двадцять відсотків мають заплатити співвласники. Після прильотів у місті Хмельницькому дуже багато постраждало будинків в районі прильотів і, власне, було прийнято рішення трішки скоригувати програму таким чином, щоб ті будинки, які постраждали, мали відшкодування удвічі більше, ніж було до того.
Наразі працівники фірми-підрядника, що виграла тендер, демонтували дерев'яні віконні рами у першому під'їзді, на їхньому місці встановлюють металеві конструкції. За словами Василя Новачка, це вже шістнадцятий будинок у Хмельницькому, який скористався програмою співфінансування від початку цього року.
На позачерговій сесії будемо просити довиділити додатковий фінансовий ресурс і до кінця року плануємо ще двадцять будинків зробити. В основному по співфінансуванню цього року все-таки люди займаються вікнами. Визначена якість – це вікна енергозберігаючі, обов'язково два-три скла, дві камери, два скла обов'язково мають бути енергозберігаючі і металопрофіль не менше, ніж п'ять камер.
Аби скористатись програмою співфінансування, мешканцям будинку необхідно звернутися до управління житлової політики і майна Департаменту інфраструктури. Там нададуть всю інформацію щодо умов програми. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.